Хочеш, покажу свій прибор? Класний, да? Але в мене на даний момент є дещо набагато цікавіше і набагато класніше, що я можу вам показати. А саме ось ця Audi A три дві тисячі шістнадцятого року, два нуль, турбований дизель у нас з пробігом сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Авто все в рідній фарбі, все дуже симпатично виглядає. Особливо це у нас третє покоління Audi, яке із-за свого дизайну стало ще більш таким агресивним по формам, але при цьому воно дуже симпатично виглядає, дуже, е, воно так навіть якийсь вселяє страх, можна так сказати, у тих людей, які їдуть на дорозі, які бачать це авто. Вона має таку агресивну, злу е, форму е, переднього е, фар. Також це у нас дуже гарно виглядає саме по собі воно в такому чорному кольорі, таке симпатичне, але при цьому компактне. Це авто, я би вам сказав, для тих людей, які хочуть не тільки мати е, якусь гарну, м- хорошу автівку, а ще й для тих людей, які хочуть, щоб у вас була е, можливість разом зі своєю сім'єю кудись відправитись, кудись поїхати і е, провести десь час. Тобто ця машина не тільки здивовує своїм дизайном, а ще й динамікою на дорозі, а ще й тим, що знаходиться у неї всередині. А, як я вже і сказав, давайте подивимося, що у нас під капотом. А тут у нас знаходиться двохлітровий дизельний двигун, передньоприводна у нас аудюха, потужність даного двигуна до ста п'ятдесяти кінських сил. На таку компактну автівку це більш ніж достатньо, я вам так скажу. Крім того, коли ми дивимося на це авто з різних ракурсів, воно ще більше привертає до себе уваги, тому що це хетчбек, тому що він у нас а, п'ятидверний, не, не купешка якась трьохдверна, а в неї ще й можна помістити багато чого. А також давайте подивимося, що у нас знаходиться в багажному відсіку. В принципі, місця тут більш ніж достатньо. Крім того, ось можете поглянути, у нас тут ось так от достається, тут запаска є, домкрат у нас також, також в наявності є. Що у нас знаходиться з цього боку? У нас тут знаходяться а, також деякі інструменти.
Тобто все, що потрібно, в цьому плані є. Ще ось така от полиця у нас тут знаходиться. І крім того, як бачите, самі фари задні також мені дуже подобається, як вони оформлені. Дуже, дуже гарно, дуже симпатично. А давайте подивимося, що у нас по а, наворотам, які тут є. Понятне діло, це Audi. У нас тут дуже багато є про що розповісти. По-перше, це задні парктроніки, підігрів заднього скла у нас також в наявності. А, також, як бачите, у нас тут а, стоять дуже класна гума Continental, шістнадцятий радіус у нас даної гуми. А також по даному авто були замінені а, гальмівні диски, а, колодки також всі були поміняні, тобто все це також нове, тому тормоза тут не підведуть. На високій швидкості можете з приводу цього не хвилюватися. Давайте подивимося, що у нас в салоні знаходиться. А тут все також оформлено дуже симпатично. Все-таки Audi, вони вміють свої салони робити. По-перше, самі сидіння, як вони оформлені. Тут у нас знаходиться, як бачите, комбінована шкіра з замшею. Також воно додає своєї якоїсь багатості цій автівці. Знову ж таки, сто шістдесят сім тисяч пробігу. Це зовсім небагато, тим паче це дизель, а не бензин. Для цього авто це взагалі дуже мало. Ось. Давайте подивимося. Тут також мені дуже подобається, як виконана приборна панель. А, так мені подобаються ось ці от показники температури, показники а, палива, які тут знаходяться. Зараз я вам сфокусую, як вони виглядають. От саме такими індикаторами вони потихеньку загораються, потихеньку засвічуються. Це також класно. А також в наявності у нас тут знаходиться мультикермо. Тут у нас регулюється звук, мультимедіа, голосове управління є. З цієї сторони у нас також є регулювання мультимедіа системи, а от сама мультимедіа, боже, Audi. Як же мені подобається, як ви це робите. От ви натискаєте на цю кнопочку, і вона ось таким плавним рухом видвигається. Це дуже симпатично, дуже класно виглядає. Ось сама у нас автоматична коробка передач з можливістю перемикатися на спорт-режим, безключовий доступ. Ось, як бачите, у нас тут знаходиться і саме безключовий запуск авто, старт-стоп, також система у нас є в наявності, електроручник і ось саме ця ручка регулювання мультимедіа в стилі Audi. Давайте я вам зараз, от мені дуже подобається, я вам зараз покажу, як воно все звучить. Саме іменно віддача від регулювання, від натискання цих кнопок мультимедіа, вона дуже приємна, дуже класно. Також у нас тут знаходиться регулювання кліматом, підігрів у нас сидінь, як і водійського, так і пасажирського, підігрів переднього лобового скла. Ось тут регулюється температура, сама клімат регулюється і куди також буде дути сам клімат. От знову ж таки, Audi.
Боже, як же ось також самі е, дуйчики, звідки дує у вас клімат, вони дуже приємно зроблені, вони так інтегровані в сам е, салон, саму торпеду, вони дуже класно отак от крутяться і регулюються в будь-яку сторону, також їх можна на себе тягнути, тим самим ви відкриваєте самі заслонки. Ось мультимедіа знову ж таки керується оцим от перемикачем, воно все дуже по стандарту Audi виконано, тут нічого такого незвичайного, але знову ж таки воно все дуже інтуїтивно виконано. Так само ви можете просто закрити цей дисплей, щоб вам не заважав він на дорозі. Дивіться, крім того, у нас тут також знаходиться кнопка контролю стабілізації, яку можна вмикати, а також вимикати. Крім того, на самій мультимедіа у нас є можливість обирати динамічний стиль їзди або індивідуальний, ефективний, комфортний стиль їзди. Ось воно все також тут відображається, коли ви перемикаєте себе ці режими для того, щоб ваша динаміка авто, вона також мінялася в залежності від того, як ви хочете, щоб вона себе показувала більш комфортно. Да, раді Бога, можете обирати собі. Це все можете робити без проблем. Ось у нас також такі от кап-холдери тут знаходяться, прикурювач в наявності. Мені дуже подобається ще, як оформлені тут коврики у Audi. З цим ще й також шилдиком фірмовим Audi. Також вони дуже симпатично виглядають. І ось ці от педалі такого спорт-стилю, вони також додають якоїсь такої більш спортивності цьому авто. Ну, знову ж таки, два літра, сто п'ятдесят кінських сил, дизельне авто, воно дуже себе гарно показує на дорозі. Саме кермо, воно також шкіряне, також дуже плавно, при цьому дуже відзивчиво показує себе. З таким кермом воно дуже приємно себе показує на дорозі. Також хочу вам показати, що у нас знаходиться на задньому ряду сидінь. Ззаді у нас, незважаючи на те, що по габаритам не так, не таке вже і велике авто, місця тут також достатньо. Я от е, за собою можу легко сидіти, я метр вісімдесят чотири зростом, і тому мені також, ну, трохи, е, от тут спеціально такі от ямки для колін, якраз таки, щоб ви не впиралися в них. Також тут посередині у нас, давайте поглянемо, у нас тут знаходиться от таке от невеличке місце, куди ви можете свої речі якісь покласти, але не знаю, зачасту що хочете покласти, телефон, наприклад, але ну як він тут стане? Тут він не влізе, ну, тут, тут якщо приблизити його, тут він не влізе, просто-напросто не влізе. Щось таке невеличке, ключики, наприклад, ось прикурювач, це все може влізти. Сіточка ось така, щоб ви могли покласти свої власні речі, також тут присутня.
А, ще у нас, як бачите, тут ще зверху знаходяться релінги. Знову ж таки, якісь велосипеди, човни, не знаю, може якусь байдарку хочете взяти з собою, поїхати поплавати. <laughs> Можете це зробити, сюди покласти і поїхати. Або лижі. Дивлячись, що ви любите. В Альпи поїхати. От якраз лижі туди покласти. Поїхати в Альпи, на лижах кататися. Саме то. А ще хотів показати вам, у нас тут знаходиться зверху люк. Тут у нас ще знаходиться ось такий от люк, відчиняється. І тут також регулюється на ось цю кнопку, він сам по собі відчиняється. Дорого, багато. Що тут скажеш? Audi є Audi. Тому знову ж таки, хоча і авто саме по собі невеличке, але за рахунок того, що це Audi, що це а, якість Audi, і крім того, що це а, у нас саме а, третє покоління, воно дає про себе знати своїми наворотами, тим, що воно як себе показує на дорозі, так як вона їде, як вона також всередині виглядає. Тому якщо вас також цікавить дане авто, можете до нас приїхати, провести тест-драйв, подивитися на дану автівку. Якщо вона прям дуже вас зацікавила, купити, знову ж таки, ціна на дане авто сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Тому приїжджайте до нас на AutoPOINT, будемо чекати на вас. Софійська дев'ятнадцять, Київська область, село Білогородка. Це зовсім недалеко від Софійської Борщагівки, від окружної. Тому будемо чекати на вас.